Вітаю вас в ефірі Бессарабия-ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Кохання призвело до трагедії в одному із селищ Білгород-Дністровського району. В Одесі чоловік ледь не підірвав гранату у житловому будинку. Перший заступник голови РДА провів особистий прийом громадян. З якими питаннями звертались люди, дізнаєтеся у сьогоднішньому випуску. Далі про ці та інші події розлогіше. Стерня горить, будинок руйнується, а сусіди сперечаються. Це далеко не весь перелік проблемних питань, із якими мешканці Білгород-Дністровського району звернулися до першого заступника голови РДА, який провів особистий прийом. Кожного вислухали і за можливості надали допомогу. Що нині найбільше турбує людей села, дивіться далі в сюжеті. У звичайному робочому кабінеті без будь-якого пафосу, чітко, зрозуміло та по справі перший заступник голови Білгород-Дністровської РДА Павло Старлядов проводить особистий прийом громадян. Люди приїхали із різних сіл району. У кожного своя біда, своя проблема. Кожен із них шукає допомогу у рішенні проблем. Іван живе у Маразліївці. Нещодавно повернувся із зони проведення АТО. Вдома у нього хворі батько і мати, а будинок, в якому вони мешкають, за словами чоловіка, руйнується на очах. А все через багатогабаритний транспорт, що проїжджає вулицею.
Там стіна вже отак от, верх іде стіни ровно, а низ пузо уходить вже десь.
А ви зверталися
Так заяву ж написали в сільраду, там.
до фермера, не в сільську раду?
Подожди. Як то було, коли обратилися до голови сільради, нинішнього, який зараз є, він сказав чіткі, ясні матері слова. Я вам можу передати ці слова, як він сказав. Нікому грузові машини не мішають, тільки мішають вам. Но вони не учли тот вопрос, що моя хата стоїть на углу. І в мене виходить все, коли тут йде, фури, хата дрожить. Пуста машина йде, і в мене не то, що хата дрожить, в мене люстра отак от бігає.
Одразу за Іваном на прийом поспішає із села Карналіївка пенсіонерка, у родині якої проблемних питань накопилося чимало. Одне із найважливіших – отримання земельного паю, якого через певні причини, в яких нині має розібратися суд, вона лишилася. Тривалий час жінка доглядала за одинокою пенсіонеркою, у котрої сертифікат на землю є. Нині вона просить, аби їй дозволили оформити його на себе.
Ну це ви можете тільки зробити через суд.
Совершенно верно. Это только через суд.
Адміністрація ні в коєму разі не зможе вам допомогти.
Ні, ну вони сказали, що візьміть і узнайте, як вам що.
Ви берете справочку, що ви з сільської ради про те, що ви доглядали того громадянина чи ту
Да вот эта бумага, документ, вот он лежит.
Ну, все, дали.
громадянку, так.
Все.
Потім берете Треба узнати сертифікат, який був видавався той громадянки, і з ними звертаєтеся до суду, позов до суду про визнання права, ну, успадкування на земельний пай.
Що ж стосується її особистого права на отримання свого земельного паю, то спеціалісти райдержадміністрації проблему вже взяли під особистий контроль. Перевіряють, коли саме проводилося розпаювання та чому так сталося, що пенсіонерка так і не отримала земельну ділянку.
Шість чоловік. І нам сказали, вже один помер, вже не дождався.
Шість чоловік так і не отримали.
Так і не отримали. А писали і сказали, що ми отримаємо, тому що 36 гектар як резервний фонд, і він був в оренді. Понимаєте? Ось за що. І я навіть зараз обращаюся, а він нам так і бере в оренду. Ну як це так?
Пенсіонерка бідкається. Нині єдиний заробіток, що її родина може отримати, це лише завдяки землі. Але і тієї в неї нема. Ця старенька жіночка приїхала із села Турлаки. У неї із сусідом вже тривалий час справжня війна, зупинити яку ніхто не може.
Сусід говорить, я заплатю гроші і не буду відповідати. От вам все. І платить гроші, і не відповідає, а участковий приходить і починає ходити дивитися. Бачить, що фіртка викручена, шифер побитий, в общем, у мене. І починає говорити, що він ходить по моїй території з топором, в общем, він так вислухує, от що. О. А приходиться, пише відписку, ходив, дивився, нічого немає.
Мы это заявление переадресуем в милицию, вот, и напишем пояснительную записку о том, что вы к нам обращались. Вот, милиция никаких действий не предпринимает, и мы их просим, чтобы они обратили внимание на этот случай, уделили ему особое внимание, особое это вот о чем, да, и я могу позвонить начальнику милиции, с ним переговорить по этому поводу.
Ну, я ж кажу. А ви розумієте, що я даже Да.
Вот. Я все понимаю. Ну дайте ж поговорить с начальником милиции.
Павло Стерлядов каже, що до тих пір, поки не буде відпрацьовано механізм співпраці між всіма державними органами влади, люди і надалі продовжують ходити до районної адміністрації із скаргами. Ті ж питання, що в компетенції адміністрації, по мірі можливості вирішуються.
Очень тяжело выслушивать людей и очень тяжело понимать, что ты не всем можешь помочь, а хочется. Очень сильно хочется. Вот вы, наверное, слышали, в частности, человек приходила бабушка, да, 1000 гривен на ремонт дома. Мы все это все прекрасно понимаем, но мы, если она есть и мы больше не можем, то вот это вот она такая вот 1000, и она... То, что есть, вот так вот оно есть, понимаете. Даже трудно прокомментировать. Вот это вот тяжелее всего. А все остальное, к работе мы привыкли.
Незважаючи на всі проблемні питання, що накопилися в районі, Павло Юрійович оптимістично налаштований на роботу. Каже, що для того складнощі і існують, аби їх долати.
Мы нацеливаем свою работу на работу именно для людей, на людей. Вот. Для этого прежде всего должно быть четкое и ясное понимание и взаимодействие между силовыми структурами государственного уровня, нами и представителями территориальных громад.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Напередодні новорічних і різдвяних свят зазвичай влаштовують розпродаж. На ньому можна придбати різні необхідні та корисні речі. На черговому засіданні виконкому розглядали чимало питань, що стосуються благополуччя Аккермана. Один із них стосувався саме підготовки до проведення святкової ярмарки. Детально розкаже Тетяна Карпенко.
Новогодние и рождественские праздники не за горами, и горожане уже готовятся к ним. Закупают сладости, новогодние игрушки и подарки. В свою очередь, местная власть тоже не остается в стороне. По обычаю, в преддверии Нового года предприниматели и работники торговли представляют свои товары на ярмарках. Об этом говорили и на заседании исполкома Белгород-Днестровского.
На территории города с 12 декабря по 15 января 2015 года планируется проведение городской ярмарки. Распорядителем данной ярмарки будет выступать коммунальное предприятие «Аккерман Туринвест». Торговля будет осуществляться согласно перечню выделенных мест. Единственное, я хочу уточнить по улице Дзержинского. Это будет задействована не вся улица Дзержинского, будет отрезок задействован напротив Стенола, и также будет задействован пятачок возле воинской части, там, где обычно продают елки. Вот другие отрезки данной улицы задействованы вот не будут. С Бухтаном Василием Григорьевичем, директором Аккерман Туринвест, все эти вопросы оговаривались.
Подняли вопрос мусора, который после себя оставляют работники торговли. В ходе обсуждения члены исполкома пришли к мнению, что ярмарки нужно проводить за территорией городского рынка. Решили, что уже в будущем году определят места их постоянного проведения.
Я предлагаю, чтобы не сами те, которые участники будут ярмарки, заключили договора с благоустроем на прибирание территории, а само коммунальное предприятие, которое проводит эту ярмарку, заключило договор с благоустроем на прибирание полностью всех вот этих данных территорий.
Не обошли вниманием и продавцов елок. Для горожан не секрет, что по окончании торговли они оставляют непроданный товар прямо на улицах, тем самым засоряя город. Встал вопрос, кто будет за ними убирать.
Алла Федоровна, так они за это будут дополнительно платить, согласно новому договору на уборку территории. Конечно, благоустрой дополнительные финансы будут поступать. Конечно, это можно решить.
О других вопросах, которые рассматривали на заседании исполнительного комитета, мы расскажем уже в следующих выпусках. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Кохання призвело до трагедії в одному із селищ Білгород-Дністровського району. Лікарі Акермана повідомили поліцейським про те, що з села Козацьке до них потрапила жінка із ножовими пораненнями тулуба. Правоохоронці встановили, що потерпіла прийшла привітати свою сестру із днем народження. На свято завітав і її колишній співмешканець. Між ними зав'язалася суперечка, під час якої чоловік кілька разів ударив жіночку ножем. Повернувшись додому, повішався на власному ремені. Мати загиблого розказала, що вночі до неї прийшов син та розказав, що вбив свою цивільну дружину. Також він говорив і про те, що не може цього пережити. Але жінці, на відміну від чоловіка, пощастило. Її успішно прооперували. Наразі її життю нічого не загрожує. Зима неможлива без хуртовин та снігу. Це яскрава та казкова пора. Однак разом із нею приходять замети та чимало проблем. Чи готові рятувальники до ліквідації надзвичайних ситуацій, дізнавалась Олена Малоїван. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Зима – це сама чарівна пора року. Взимку весь світ перетворюється, наче чарівник з казкової країни спустився в наш світ і вкутав міста і села білосніжним покривалом. Однак для співробітників комунальних служб та рятувальників це час кропіткої, виснажливої та відповідальної роботи. У Білгород-Дністровському пожежно-рятувальному загоні запевняють, що до зими вони цілком готові.
З ухудшенням погодних умов в бойовий розрахунок будуть вводитися автомобілі підвищеної готовності, тобто автомобілі на шасі ЗІЛ-131 двохмостові. А також для надання допомоги є техніка зведеного загону, яка знаходиться поруч біля мене, це ГАЗ-66.
За словами Олександра Лісового, у них вже була практика в минулому році.
Як показує практика, в прошлому році дуже часто виїжджали.
Тоді через великі опади снігу на автотрасах були сильні затори, і рятувальники виїжджали для того, аби відігрівати та витягувати людей з заметів.
Також дана техніка залучалася в зимній період 14-15 років для перевезення людей, для доставки осіб, людей також нашого району до лікарень. От. Також хочу повідомити, що в случаї ухудшення погодних умов передбачено пункти обігріву. Є стаціонарні пункти обігріву, є переносні. Стаціонарні пункти обігріву – це такі, як у нас міська лікарня, яка розташована в місті Білгород-Дністровський по вулиці Маяковського. А переносний пункт обігріву це буде встановлено на розі вулиці Першотравневій та вулиці Каліна на фасаді пожежної частини.
Олександр Дмитрович розповів, що в міській раді Білгород-Дністровського виділили 72 тисячі гривень, а у районі 100 тисяч на ліквідацію надзвичайних ситуацій.
Ті кошти, які в случаї надзвичайної ситуації природного характеру, також навіть це в осінньо-зимній період, це буде придбане пальне для автомобілів і техніки, яка буде залучатися для ліквідації надзвичайних ситуацій.
Рятувальники запевняють, що навіть у випадку сильних снігопадів вони доїдуть до найбільш віддалених сел району та допоможуть завести продукти, врятувати із заметів та навіть довести людей до лікарні.
Роботи, пов'язані з снігом, проводилися у всіх населених пунктах, не тільки на центральних автодорогах, а й між населеними пунктами в напрямку села Курортне, Миколаївка, в напрямку Олексіївка, Маразліївка, в напрямку за села Староказаче, за Крутоярівка, Руська Івановка. Також там проводилися роботи по розчистці доріг для того, щоб можна було доставляти і хліб в населені пункти, і люди, щоб могли даже добиратися до міста Білгород-Дністровського.
Як повідомляє керівник пожежно-рятувального загону, у разі сильних снігопадів на республіканській трасі та у інших місцях вже передбачено розгортання пунктів обігріву.
Біля села Монаші можемо встановити переносний пункт обігріву або на розвилки Староказачі в напрямку Білгород-Дністровська Староказача, поблизу республіканської траси. Також там же ж визнані місця для стоянки великовантажних автомобілів, тобто фур. Передбачено, що в разі необхідності там є заправочна станція, де можна буде дані фури як дислокуються як стоянка.
Як зауважують у Білгород-Дністровській ДСНС, у разі погіршення погодних умов у міській та районній раді збирається штаб по ліквідації надзвичайних ситуацій у результаті стихійних явищ. Саме там обговорюють та приймають рішення щодо відповідних дій усіх служб, аби запобігти людських втрат. Олена Малайван, Андрій Романовський, Віталій Солодухін, Бессарабия-ТВ.
Ще одного грабіжника вдалося затримати в Акермані. До відділку поліції звернувся один із мешканців Білгород-Дністровського. Він повідомив, що невідомий чоловік відібрав гроші у його сестри. Як з'ясувалось, 35-річна жінка стала жертвою зловмисника, небагатий улов якого склав лише 100 гривень. По гарячим слідам поліцейські вийшли на слід грабіжника. Ним виявився 24-річний місцевий мешканець. Підозрюваний вже надав правдиві свідчення. Вони ніколи нічого не бояться. У той час, як населення працює та відпочиває, ці бійці захищають кордони нашої держави. Страж кордону – це професія для мужньої людини. У Білгород-Дністровський прикордонний загін проводиться набір бажаючих на контрактну службу. Подробиці дивіться у сюжеті Олени Малоїван.
Служити, захищати і допомагати. Під таким лозунгом проходить служба у прикордонників. Ці люди не сплять ночами, захищаючи нашу державу. Кожен громадянин, який любить свою країну і бажає бути в їх рядах, може вступити на контрактну службу. Навіть незважаючи на те, що у стражів кордону не дуже велика зарплата, бажаючих чимало. Тим більше, що грошове забезпечення контрактників у найближчі часи зростатиме.
Мінімальна зарплата військовослужбовців за контрактом складає близько 2,5 тисяч. Це безпосередньо те, що видається на руки.
Значить, крім того, ну, я звертаю увагу, що це мінімальна зарплата. Протягом служби вона буде підвищуватись, тому що військовослужбовець буде, в нього підвищуватись і класність, відповідно, і військове звання, і посадовий оклад. Тому вона зарплата буде підвищуватись. Крім того, керівництвом загону проводиться робота щодо заохочування щомісячно військовослужбовців, які досягли значних успіхів.
Прикордонники, крім цього, мають право на щорічну відпустку та отримання грошової допомоги на оздоровлення. Як розказує начальник відділу персоналу Білгород-Дністровського прикордонного загону, спочатку передбачається підвищення заробітної плати на 20%.
Будуть здійснювати патрулювання та охорону, так сказати, зеленого коридору, то одна форма для тих.
У 2016 році планується направити усі сили для збільшення грошового забезпечення військовослужбовців.
Щорічно здійснюється, навіть якщо військовослужбовець буде йти в відпустку, по-перше, зберігається зарплата, по-друге, додатково йому виділяється за рік одноразова матеріальна допомога, це в розмірі місячного окладу та окладу за військовим званням. Щомісячна грошова допомога на оздоровлення в розмірі місячної зарплати, грошова допомога при переїзді до нового місця служби, при проходженні служби безпосередньо в підрозділах охорони кордону пільгове обчислення загального стажу рік за півтора здійснюється.
Військовослужбовців, які несуть службу за контрактом, держава забезпечує одягом, та харчування в підрозділах охорони здійснюється безкоштовно. Якщо є можливість приготувати їжу, її готують. Якщо ж її немає, то здійснюється грошова компенсація або ж виділяються сухі пайки.
Враховуючи з тих задач, які будуть виконувати військовослужбовці, тобто для тих, що будуть здійснювати патрулювання та охорону, так сказати, зеленого коридору, то одна форма, для тих, що здійснюють контроль в пунктах пропуска інша, тобто виходячи з завдань, однозначно забезпечується формою.
Як розказує Валерій Гонтар, для військовослужбовців також запроваджена система компенсації за найом житла, яка у Білгород-Дністровському складає до 2000 гривень. І, звичайно, за певний стаж служби прикордонники можуть розраховувати на отримання власної квартири.
Військовослужбовець може укласти договір з особою, яка здає в оренду житло, відповідно до 2000 гривень здійснюється компенсація. По-друге, що стосується відомственного житла, значить, ну, буквально літом був здан дом в місті Одеса. Тобто після проходження певного терміну служби є можливість отримати в нас спочатку службову, а після того, як військовослужбовець, якщо захоче, прослужить 20 календарних років, тобто він має право приватизувати те житло.
Як відмітив Валерій Гонтар, військовослужбовцям, які несуть службу за контрактом, не обов'язково їхати у зону проведення антитерористичної операції.
Ну, ми ніколи не відправляли військовослужбовців, які не хочуть проходити в зоні АТО.
Тобто це по бажанню.
Для того, аби нести службу за контрактом, не обов'язково мати спеціальну освіту. Кожен, хто має середню освіту, може бути в рядах прикордонників. Та, як підкреслюють самі стражі кордонів, ця професія для справжніх патріотів.
Для всіх бажаючих, хто хоче і бажає служити в Державній прикордонній службі, звертатися безпосередньо в прикордонний загін.
Олена Малайван, Андрій Романовський, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
В Одесі чоловік ледь не підірвав гранату у житловому будинку. Інформація про те, що невідомий закрився в квартирі на першому поверсі в обсерваторному провулку і погрожує підірвати гранату, надійшла в поліцію близько 8 ранку. На місце виїхала слідчо-оперативна група, вибухотехніки і керівництво управління. Певний час квартал біля парку Шевченка оточили правоохоронці. В результаті переговорів правопорушник віддав боєприпас і здався. Постраждалих, на щастя, немає. Наразі правопорушника затримали та доставили у Приморський відділ поліції, де він дає пояснення. Як повідомляють ряд ЗМІ, гранату погрожував підірвати демобілізований військовий Одеської 28-ї механізованої бригади, якого підозрюють у подвійному вбивстві. Ізмаїл Євротрансавто обслуговує основні маршрути столиці Придунав'я. Крім цього, автобуси підприємства перевозять пасажирів в села Матроска, Ларжанка і Нова Некрасівка Ізмаїльського району. Про те, з якими проблемами зустрічаються перевізники і до чого прагнуть у своїй роботі, дивіться у наступному сюжеті.
И в зимнее время, мы в летнее время, как бы очень их мало видно, этих людей, потому
Директор ЧП «Измаил Евротрансавто», депутат Измаильского горсовета Сергей Кивалов рассказывает, что организованное в 2007 году предприятие на сегодняшний день ценят именно благодаря качеству перевозок. И достичь таких результатов удалось лишь благодаря слаженной работе всего коллектива.
Ну, мы не перестаем улучшать качество обслуживания нашего предприятия. Мы будем делать все возможное для того, чтобы держать тот же уровень перевозок и, насколько это возможно, будем улучшать его качество. То есть то, что мы делаем, это обновление транспорта, это культура обслуживания, ну и так далее. Ну, с 2000 года я начал да, изначально, потому что предприятие с 2007 года.
Со всеми проблемами Сергей Николаевич знаком не понаслышке. Свой путь в бизнесе он начал с водительского кресла на маршруте номер 18. Затем получил высшее образование в Одесском национальном политехническом университете. Сейчас он продолжает развивать любимое дело. В планах предприятия запустить спецтранспорт для людей с ограниченными возможностями.
Ну, у нас есть автомобиль Renault Master, который приспособлен под перевозку лиц с ограниченными возможностями. Да, но эта машина работала в Голландии, возила детей-инвалидов. Мы приобрели это транспортное средство для предприятия. Ну и хотим изучить эту проблематику, что касается <clears throat> наших городских инвалидов, которые
У которых проблемы с передвижением, то есть это инвалиды-колясочники, так как у нас есть такое транспортное средство, хотим оказывать им помощь для того, чтобы доставлять их ну, в какие-то социальные объекты.
Водители Измаил Евротрансавто дорожат своей работой, а начальники отзываются с уважением. Строгий, но справедливый.
Человек очень строгий, вот, дисциплинированный, но и доброй души. Всегда поможет, всегда выручит. Если где-то даже у нас происходят поломки на маршруте, вот, мы звоним, всегда обеспечивается ремонт.
Вот сейчас в последнее время работаем на новых машинах, чувствуем себя как на легковой. Вот. Работа нормальная, не пыльная. Вот. Благодаря нашему мэру и нашей команде и директору делается все возможное, чтобы дороги были ровные, целые.
В заседании управления открыт кабинет амбулатории. Перед выпуском водителей на линию фельдшер Анна Аганина в обязательном порядке проверяет состояние их здоровья. Ведь безопасность людей превыше всего. Кроме этого, обновляется автопарк. Старые «Газели» заменили на новые машины «Рута», которые отличаются большей комфортностью и вместимостью пассажиров. Ввели дополнительные рейсы в вечернее время. До этого после 5 часов вечера здесь движение замирало. Люди ходили пешком.
Водители вежливые.
Да, нормальные отношения хорошие.
График соблюдается.
Да, вот на этом маршруте график это 100% соблюдается.
По маршрутам 11, 12 и 18 курсируют льготные автобусы для пенсионеров под названием «Обычный режим». Пенсионеры, предъявив удостоверение, могут проехать бесплатно. Как по секрету рассказал Сергей Николаевич, в планах приобрести более удобный транспорт.
Есть желание приобрести для обычного режима, для перевозок льготных категорий более лучший и удобный транспорт для наших льготников и пенсионеров. То есть это такой транспорт, который у нас сегодня работает, это Mercedes Citaro, да, который обслуживает пассажиров 18-го маршрута льготников. Да, он низкопольный, он приспособлен под перевозку лиц с ограниченными возможностями. Ну, а если у нас будет такая возможность, естественно, как бы мы такой транспорт будем внедрять и дальше.
Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
В одному із міст Бессарабії обрали наймужнішого парубка. Виховання справжнього патріота, який готовий у будь-який час стати на захист батьківщини, вивчати бойові традиції та героїчні сторінки історії українського народу. Ось найголовніше завдання конкурсу «Містер Мужність 2015», який відбувся у Рені. Він складався із кількох завдань. П'ятеро юнаків продемонстрували свої спортивні, розумові та творчі здібності. Оцінити конкурсантів допомогло авторитетне та компетентне журі. За підсумками усіх етапів змагань містером «Мужність 2015» став учень 4-ї загальноосвітньої школи Даніїл Чолак.
Цій вічній проблемі, здається, вже ніколи не бачити кінця краю. Про неї люди неодноразово говорять, але досі, крім відписок та обіцянок з боку місцевої влади, нічого не чули у відповідь. Туристи, які приїжджають до Білгород-Дністровського, жахаються, коли їдуть по вулиці Кишинівській. Чому? Дивіться в наступному сюжеті. Це знаменита вулиця Кишинівська, головна туристична транспортна артерія Білгород-Дністровського. Влітку потік автомобілів із молдавською та європейською реєстрацією на ній не зупиняється. Одні їдуть на відпочинок, інші повертаються додому. Однак, поки по розбитим дорогам вони дістануться омріяного моря, відпочинок уже зіпсований. Мешканці мікрорайону Переможне вже давно звикли до того, що їх турботами ніхто особливо і не цікавиться. На наше запитання щодо проблем, на які місцева влада повинна першочергово звернути увагу, беззаперечним лідером стала тема доріг.
Эти дороги, вот, ну, что самое наболевшее, то это дороги. Как-то пытались ремонтировать дороги. Проехал трактор с прицепом, понакидали ту щебень и сверху песком. И они ж потом, когда едут машины, это все вот такое, под бордюры. Дорога опять это самое.
Люди скаржаться, що через ганебний стан вулиці Кишинівської сюди погано ходить і громадський транспорт, а вірніше довгоочікуваний автобус номер 4.
Видите, у нас какие большие ямки. Разбиваются машины, не хотят ездить авто. Ну, первое что, конечно, за ямок этих надо дорожку нам немножечко сделать. Смотрю, начали улицы у нас убирать. Ну, смотрю, что-то раз увидели и все.
Проблема стану доріг у Білгород-Дністровському не нова. Посадовці міста час від часу говорять про те, що вже найближчим часом все відновлять. Ремонтні роботи і справді на деяких ділянках проводять, але чомусь досить вибірково. Зокрема, вулицю Кірова 2 роки поспіль закатували в асфальт. А ось богом забута вулиця Міцкевича, на ремонт якої із обласного бюджету виділили 400 тисяч гривень, так і не відчула на собі руки майстра. Люди й досі не можуть транспортом дістатися до своїх домівок. Чому ж ті, хто так по-господарськи хазяйнують у Білгород-Дністровському, ігнорують скарги акерманців? Питання поки відкрите. Однак люди сподіваються, що з приходом нової влади нарешті можна буде побачити реальні результати роботи. Тетяна Бажанар, Андрій Романовський, Бессарабия-ТВ. Ось такими були новини цієї п'ятниці. Ми ж з вами побачимося вже наступного тижня, як завжди, на телеканалі Бессарабия-ТВ. Якщо ж у вас є цікаві теми для наших сюжетів, телефонуйте до редакції за номером 6308. На все добре та хай щастить!